Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Шановні друзі, триває спеціальний ефір на хвилях Radio NV. Мене, нагадую, звати Василь Пехньо. І отже, ми наступні півгодини поговоримо про те, які зараз є інструменти боротьби з шахедами, загроза, яка зростає. По-різному, різна інформація лунає про шахеди. ГУР говорить про те, що фактично зараз росіяни можуть як виробляли, так і виробляти до 200 шахедів фактично що на добу, там десь 170 оцінюється ця цифра. Ой, перепрошую, до 200, менше, 2700 заявляв ГУР про те, що це може бути, і ще плюс стільки ж десь приблизно дронів приманок. Ну, тобто, якщо рахувати, це менше, ніж 100 штук на добу, а загальній кількості десь до 170 дронів в сукупній кількості дронів приманок і дронів ударних. Це важливо розділяти, але в нас є на цьому тижні буквально лунали заяви генерал-майора німецької армії Крістіана Фройндінга, який є таким головним комунікатором між Україною та німецьким бундесвером, німецькою армією. Він говорить, що росіяни прагнуть дійти до цифри у 2000. Ми об'єктивно бачимо, що шахеди є в Російській Федерації, вони ними завдають ударів по нашій території. Зокрема, сьогодні, як вже говорилося в новинах, були атаковані Черкаси, була атакована Одеса. В руїнах, на жаль, лежить легендарний ринок Привоз. Загалом росіяни нібито й небагато застосували сьогодні, лише 107 засобів повітряного нападу, з яких 90 – це БПЛА різних видів, були збиті. І, здавалося б, ну, зовсім по мінімуму прилетіло по цілях ракет і безпілотників, але по 11 локаціях було завдано удару. І от що з цим не так, що з цим має бути так і як з цим боротися? Зенітні дрони, легкомоторна загальна авіація, зенітні ракетні комплекси. Про це ми зараз, власне, з одеситами і поговоримо, який зазнав цієї атаки, як житель Одеси Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив», долучається до нашого ефіру. Пане Олександре, добрий день.
Вітаю.
Скажіть спершу про ті підсумки по Одесі, того, що ми зараз бачимо. Мені навіть, знаєте, мені особливо цікаво зрозуміти настрій одеситів, тому що Привоз – це одна з тих перлин, один з символів Одеси. І прильоти і знищення цього ринку, я сподіваюся, що ми не можемо говорити про повне, тотальне його руйнування. Але як одесити сприйняли ось цей сам факт замаху на таку, знаєте, як сказати, священну корову, умовно кажучи?
По-різному, якщо чесно. Це дійсно це історичний такий об'єкт, який він є лакмусовим таким собі папіром для Одеси. Безумовно.
Але ми повинні розуміти, що в будь-якому місті, що Одеса, що Київ, що Черкаси, що Житомир, що Харків, що Івано-Франківськ та навіть Ужгород, є люди, які, ну, вони вірять, що це все наслідки роботи українського ППО. Тобто це проросійськи налаштоване середовище. Тобто є люди, які розуміють, що Росія займається постійним терором нашої цивільної інфраструктури, цивільних, ну, в принципі, в глибокому тилу, в ближньому тилу України. А є ті, які, ну, яких називають банально ждуни. І от на них працюють також відповідні інформаційно-психологічні спецоперації, які і намагаються викривляти реальність. Тому є ця баталія, баталія поглядів. Але насправді ми бачимо, що Росія – це країна, яка, якщо захоплює якусь територію, захоплює якийсь населений пункт, вона там знищує все. Вона знищує культурну ідентичність, вона знищує будь-що, що могло б говорити про те, що там не було ніколи взагалі цього руського миру, а буде нав'язувати якісь свої ось ці наративи. Тому, на жаль, удар по привозу – це з одного боку і не тільки. Це ще і по житловим будинкам, це зруйновані житлові будинки, це нанесення ударів по цивільній інфраструктурі, це нанесення ударів по центру міста, де багато будівель, які знаходяться під захистом ЮНЕСКО, які внесені в листи ЮНЕСКО. Все це хтось сприймає, ну так вони ж не хотіли цього зробити, росіяни ж цього не бажали. Вони ж хотіли вдарити по якомусь військовому об'єкту, де знаходиться якась там зірка смерті в якомусь ангарі. Нічого подібного. Навіть сьогодні ми могли спостерігати за одним з найдовших, не наймасованіших, а найдовших ударів, нальотів по Одесі. Тобто не було зроблено так, щоб накопичити відповідну кількість дронів камікадзе та дронів приманок в повітряному просторі Чорного моря, десь там в економічній зоні України, близько Одеси, а після цього і нанести цей масований концентрований нальот. А ні, вони зробили зовсім по іншому сценарію. Вони розтягнули це на 3 години, вони заходили різними групами з різних напрямків.
Вони атакували одночасно як з моря, так і з суходолу. А вони обирали різні траєкторії польоту для ударів по порту, по центру міста, по іншим якимось локаціям, і все це розтягнулося на 3 години. Я вам скажу так, якщо говорити загально за військовою наукою, якщо ти хочеш нанести удар по якомусь військовому об'єкту, який має відповідний захист засобами протиповітряної оборони, ти повинен це робити досить несподівано, досить швидко і як умога масованіше. Якщо це ти розтягуєш на
Тобто ви натякаєте на те, що це була спеціальна така атака цивільної інфраструктури, грубо кажучи, така на ізмор, як то кажуть, так?
морально-психологічний змор. Морально-психологічний. Тобто я думаю, що вони саме цим ударом використали тактику вже морально-психологічного тиску, щоб давити одеситів. Ну, тобто, давайте так, 3 години в бомбосховищах, в паркінгах, в підвалах, будь-де, де можна врятуватися від ударів шахеду, будь-де, неважливо вже. Головне, щоб це було як максимум більше, аніж 2 стіни. 3 стіни, 4 стіни, декілька поверхів. Головне, щоб врятуватися. І це четвер, це посеред тижня робочого, це посеред ночі і розтягнуто на 3 години. Це не військова була операція нанесення ударів. Це саме була операція терору цивільного населення. Як з ударами по цивільним об'єктам та цивільній інфраструктурі, так і по загальному масштабному удару, саме по цивільним в морально-психологічному сенсі, тобто тиск психологічного характеру.
Угу. Пане Олександре, я хотів би проговорити радше про те, як протидіяти цьому, тому що, ну, в принципі, ця тема, вона масується в ефірах багато і широко. Вже на рівні державної політики існує питання про зенітні дрони, що їх буде викуповувати повністю все, держава буде викуповувати. Про це, зокрема, сьогодні, чи вчора, ну, словом, на днях заявив Михайло Федоров, перший віце-прем'єр і міністр цифрової трансформації, що Україна готова придбати всі дрони перехоплювачі, які вітчизняні виробники зможуть виготовити до кінця цього року. Звісно, тут можна говорити про те, що пізно спохватилися, можна говорити про те, що зараз летіти за виключно зенітними дронами дуже недалекоглядно, тому що тут виникає об'єктивно дуже багато проблем. І от я ці проблеми, зокрема, і з вами хочу проговорити. Адже якщо ми зараз говоримо, ну, от серйозно про економіку збиття, то це не так і все дешево і просто, тому що для того, щоб ефективно працювати кілька ешелонованим таким, як казав Мадяр, зробити стіну вище китайської, аби збивати російські шахеди, як тільки вони входять в повітряний простір український, потрібно підготувати велику кількість екіпажів. Це реально велика кількість екіпажів.
Я не знаю, від 200 до 500, якщо ми розраховуємо на те, що від 200 до 500 шахедів буде летіти. Ці екіпажі мають бути щонайменше подвоєні для того, щоб в них була ротація. Це по кілька чоловік в кожному екіпажі, ну тобто це йдеться про тисячі людей, і це тільки про перехоплювачі. А ще ж мають бути радіолокаційні станції, радари різноманітні для того, щоб виявляти шахеди більш якісно. Це про підготовку тисяч людей. І я от собі так міркую. Ну, по-перше, ми зараз намагаємося наздогнати цей вагон, якось кудись ми втулимося, але все рівно, виключно зенітними дронами, як я багато чую думок, воно це все не вирішиться. Тим паче, якщо зенітні дрони не будуть автоматизовані. Тобто, коли один екіпаж зможе ганяти не за одним шахедом, а намагатися збити одразу 10 штук. От тоді буде, може, трошки більше діла, тоді ми будемо якби на крок вперед. Зараз ми намагаємося наздогнати цей потяг, я вже тричі це сказав. Плюс до цього всього зенітні ракетні комплекси. Коли ми говоримо про виробництво власної зброї, коли ми говоримо про інвестиції, коли ми говоримо про врешті-решт нового міністра оборони, хочеться почути, мені здається, і про власні зенітні ракетні комплекси. От давайте говорити про комплекс. Як можна і варто далі розвивати цю тему боротьби із російськими шахедами або будь-якими іншими ударними дронами?
А я можу до вечора про це говорити. У нас не так багато часу, у нас 15 хвилин.
Ну, у нас, в принципі, ефір до вечора, але в цій годині у нас точно до 15 хвилин є часу.
Отже, так, проблема є. По-перше, хочу одразу сказати, зенітні дрони перехоплювачі – це досить ефективний засіб. Це правда. Тут навіть і не треба сперечатися. Це ефективний засіб з досить ефективним показником коефіцієнту корисної дії. Але є момент дуже важливий в своїй категорії. Він ефективний в своїй категорії. Навіть у зенитних дронів є, умовно кажучи, вузькі місця, слабкі місця, які можуть використати через деякий час росіяни. І вони вже знають ці місця. На жаль. Розумієте, коли ми починаємо використовувати щось нове, росіяни це вивчають одразу і починають змінювати не тільки тактику, а й характеристики того засобу, проти якого це використовується. В даному випадку я можу привести дуже цікавий приклад. Перший зенітний дрон з'явився в 2022 році. Тоді це не було масштабо, це було актуально, але хтось сказав не на часі. Я не знаю хто, прізвище я не знаю, але сказали, це не на часі, це невигідно, нам це не потрібно. Масштабувати зенітні дрони, перехоплювачі, ми почали в 2025 році. І вони продовжують залишатися актуальними, але за цей час росіяни сотні разів змінили тактику використання «Шахед-136», а також провели десятки модернізацій «Шахед-136». Наші зенітні дрони, вони були тільки покращені в питанні надійності та стабільності.
Хто кого здоганяє в даному випадку? Росіяни зараз мають проблему з нашими зенітними дронами, але вони до цього адаптуються. Вони знають слабкі місця наших зенітних дронів. І найближчим часом, через місяць, через два, ми побачимо, як наші зенітні дрони будуть вже не настільки ефективні, як сьогодні, як учора, як тиждень тому. І відповідно з цього треба робити увагу не на окремо взяту якусь вундервафу, яка всіх врятує, ні, а на комплекс усього. Я здивований тому, що як тільки з'явилася оця популяризація зенітних дронів в нашому інформаційному просторі, усі забули про інші засоби перехоплення. З'явились якісь дуже цікаві експерти, які почали говорити, що, ну, наприклад, РЕБ не працює, РЕБ неефективний. Серйозно, РЕБ неефективний? А ви подивіться на звіти Повітряних сил Збройних сил України. Скільки локаційно втрачених об'єктів кожної ночі? Локаційно втрачених чому? Тому що вони там з якоюсь пташкою стикнулись? Або в них відмовив акумулятор? Ні, тому що вони були придушені саме за рахунок РЕБ. І це в середньому приблизно до 50%. А далі мене дивують експерти, які говорять взагалі критично і досить агресивно проти легкомоторної авіації. Хоча саме легкомоторна авіація, можу привести приклад, наскільки вона була б ефективна саме в упередженні ударів дронів камікадзе з боку Росії. Я дуже часто, мене навіть, <laughs> я навіть скажу так, є вже такий жарт, мене називають лобістом Embraer бразильського. Але я просто використовую від Embraer легкомоторний турбогвинтовий штурмовик Супер Тукано як приклад, еталонний приклад дійсно ідеального штурмовика. Це не означає...
Ну, я, до речі, скажу так, читав нещодавно ваш пост, пане Олександре, в Телеграмі. Ви писали про те, що нас, в принципі, зараз так якби публічно стало відомо, навіть на вихідних цих з'явилася фотографія, що ми на Як-52-х збиваємо шахеди. Раніше відпрацьовували по розвідувальних дронах, а зараз збиваємо шахеди.
Саме так.
Але ви пишете, типу, що це ну, дуже небезпечно для цих літаків, дуже, не хочу сказати, що неефективно, але, скажімо так, це дуже небезпечно, тому що вони для цього не призначені, тому треба говорити про більш спеціалізовані літаки, типу згаданий вами Супертукану, які є на озброєнні Бразилії.
Суїцидальна місія, називаю її так. Ми використовуємо Як-52 не тому, що він класний для перехоплення шахед, а тому, що це єдине, що в нас є, щоб це робити. В нас немає чогось, ні, в нас є інші варіанти, але вони також учбово-тренувального характеру. Інколи навіть це спортивні літаки, а це не бойові. Наприклад, такі літаки, як Тукано, Супертукано, це якраз бойовий літак, в якого навіть броньована кабіна пілота. І він має можливість встановлення відповідного озброєння. Наприклад, От елементарний приклад приводжу. Зараз середньостатистична вартість використання зенітного дрону, знову ж таки, я не апелюю зенітним дроном, я їх підтримую. Це важлива ланка в нашій ППО, яка повинна мати розвиток і подальше використання. Але використання зенітного дрона – це в середньому 2000 доларів. Один дрон, один шахед 136. Використання Супер Тукано – це година польоту від 500 до 1000 доларів. 2 години польоту – це 2000 доларів. Тобто, фактично, 2 години польоту Супер Тукано – це як використання одного зенітного дрону. Без урахування боєкомплекту.
Але дивіться, я вам апелюю, ми ж не можемо купити зараз Супертукану, ну от об'єктивно. Це в Бразилії вони зараз є в наявності, Бразилія навряд чи наш союзник.
Я приводжу приклад. Ні. Я ще раз, я ж на самому початку сказав, що це еталонний приклад. Це еталонний приклад легкого турбогвинтового перехоплювача штурмовика. Еталонний. Тут є другі страйкери, там інші швейцарські, там іншого виробництва. Я ж не говорю, що немає інших якихось літаків. Це приклад еталонний. $1000 година. Встановлення чотирьох кулеметів бельгійського виробництва FN 12,7 мм по 200 патронів на кожен з них, тобто 800 боєкомплект. Це аналог Браунінг М3. І що ми маємо? Ми маємо м'ясорубку, яку 2 години можна використовувати для перехоплення 5, 10, 15 шахедів. Як мінімум саме такої кількості, до 15 шахедів за 2 години. Тобто 2 години – це 2000 доларів польотного часу витрати. Замість, якщо ми використовуємо зенітні дрони, це 30 тисяч. Економія за 1,5-2 місяці один Супер Тукано, який має середню вартість, якщо він має якесь там навантаження бойове, це 15 мільйонів доларів, він повністю окуповується, собівартість. І найцікавіше, різниця, повна універсальність. Чому я говорю, що росіяни вивчають зараз наші зенітні дрони, і вони до них вже підлаштовуються? Тому що в них є вразливі місця. Росіяни можуть змінювати тактику використання «Шахед-136» так, щоб, ну, наприклад, ми всі бачили, як ефективно працювали наші мобільні вогневі групи. Але в якийсь момент вони перестали бути ефективними, тому що росіяни почали змінювати тактику використання шахедів. Так само буде і з зенітними дронами. Не сьогодні, не завтра. Вони повинні провести відповідну роботу, але це відбудеться. Це може відбутися вже в вересні, це може відбутися вже в жовтні. І ми вкладаємось і робимо фетіш з зенітних дронів, а через деякий час вони будуть вже не настільки ефективні, від слова взагалі. Проблема росіян у тому, що вони змішані
Пане Олександре, одне питання. Де нам взяти такі легкомоторні літаки спеціалізовані? Ви кажете, Швейцарія є, так, ну Бразилія, окей, не продає.
по всьому світу.
Вони будуть, їх можна купити? Ну, от ми зараз почали купувати зброю від американців.
Ну, наприклад, в США ми можемо дійсно купити такі зразки, безумовно. В них також вони є. Ми можемо звернутися до інших країн, які виробляють. Проблема у тому, що ми взагалі не приділяли, ну, скажімо так, досить довгий час уваги легкомоторній авіації. Я навіть скажу більше. Більш дорогий варіант, але це легкі ударні гелікоптери, ті ж самі італійські Леонардо. Зараз в Італії проходять вже прийняття на озброєння Фенікси, це AW249, але саме Фенікси, вони йдуть на заміну інших гелікоптерів Мангуста, які також були б ефективні. Аналогічно Туреччина, Т-129 Атак, Вайпер, американський Вайпер. З Вайперами це взагалі найцікавіша така історія. Майже кожної весни ВМС США проводять розпродаж надлишкового майна. І кожної весни вони розпродають вайпери. Легкі ударні гелікоптери, які були б дуже ефективні саме в перехопленні шахедів. І тут ще один дуже важливий момент. Ми говоримо про радіус дії. Тобто зараз багато є таких аспектів та факторів, які говорять на підтримку використання саме таких засобів, які будуть універсальні завжди, під які підлаштуватися ворогу буде дуже складно або неможливо взагалі. Використовувати 3-4 звіна, ну, наприклад, це, ну, як ескадрилля, трохи більше, ніж ескадрилля, але вздовж всього Дніпра це забезпечення перехоплення з лівого на правий берег переходу усіх шахедів. Тобто безпечна зона, де не буде збиття з боку супротивника, там якщо на кордоні або десь поблизу з лінією боєзіткнення, по Дніпру межа і, відповідно, знищення усіх дронів камікадзе типу «Шахед-136». Ну, тобто є варіації, і про це постійно говориться, на це постійно вказується, але при цьому є велика кількість критики, яку я не розумію. А яким чином можна говорити про критику? От знаєте, є такий критичний відгук. А буде friendly fire. Який friendly fire? Коли наш гелікоптер Мі-8 чи Мі-24 вилітає, нема friendly fire. Коли наш Як-52 збиває Шахед-136, який взагалі для цього не прилаштований, нема friendly fire. Коли F-16 працює чи Міг-29, нема friendly fire. Про що ви говорите? Вони не можуть працювати вночі. Про це пишуть ті, хто взагалі не вивчали, яке обладнання мають сучасні легкомоторні саме бойові літаки.
Яка сучасна компонента в них вкладається, і багато чого іншого. Навіть коли я чув, що легкомоторні літаки, вони за своєю швидкістю не зможуть наздогнати Шахед-136, у якого швидкість 150-180 км на годину, серйозно? Ну, якщо навіть у Як-52 це 350-360 км на годину, а у Супертекана це 550-560 його крейсер.
Пане Олександр, я вас переб'ю, даруйте. У нас просто 2 хвилини залишається до завершення ефіру. Я попереднє запитання ставив. Ну, я розумію, що зараз за 2 хвилини це його не висвітлити, але чи є у нас бодай перспектива для ще третього елементу? Ви згадали авіацію, яку можна купувати. Ми говоримо про зенітні дрони. Третій елемент – власні зенітні ракетні комплекси. Чи є у нас перспектива бодай до цього?
Безумовно. Так, безумовно, тому що за 30 років існування в сучасній історії незалежної України наш військово-промисловий комплекс зробив десятки проєктів зенітно-ракетних комплексів малого, середнього, інколи навіть великого радіусу дії. І деякі малого радіусу дії комплекси навіть були в залізі, тобто готові. Це, як приклад, ЗРК, зенітно-ракетно-гарматний комплекс «Донець». Він був зроблений на базі танку Т-80УД. І він існував в 90-х роках вже в залізі. Чому це зараз не використати? Чому це зараз не масштабувати, але з іншим шасі, з іншою основою та з іншими технологіями? Я не кажу про багато інших.
Ну, це власне я про те і кажу, що це якби звернення зараз, в тому числі до Дениса Шмигаля, нового міністра оборони, який отримує зараз усі інструментарії для того, щоб це робити, отримує в своє підпорядкування Мінстратегпром. І ці інформаційні запити ми, зокрема, маємо ставити. Мені так здається, я думаю, що це буде правильним поглядом на ситуацію. Мусимо завершувати. Дякую вам, що долучилися до цього ефіру. Це був Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив». Дякую вам, друзі, за те, що ви з Radio NV. Залишайтеся далі. Колеги продовжать ефір. Я ж з вами прощаюся. На все добре та до нових зустрічей.
Підписуйся на канал Radio NV ось тут.